Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з ліплення. Дітки, погляньте, який красивий город! На ньому росте багато овочів. Ой, погляньте, чиї ці вушка виглядають? Так, зайчикові вушка. Що ж він робить на городі? Мабуть, їсти хоче та прийшов за капусткою та морквою. Малята, давайте допоможемо нашому зайчику та зліпимо йому дуже багато морквинок. Нагодуємо нашого зайку. Для нашої морквинки знадобиться пластилін двох кольорів. Оранжевий колір та маленькі кусочки зеленого кольору. Спочатку візьмемо оранжевий колір, розімнемо, щоб він став м'якеньким, а потім покладемо у долоньку і скатаємо велику кулю. Ось така велика кулька. А тепер зробимо качалочку, але виліпимо її трішечки, щоб вона була схожа на морквинку. Треба скатати один кінець нашої качалочки трошки тонший, а інший, іншу сторону не так сильно розкочуємо. Ось так вийшло. А тепер з маленьких шматочків зеленого кольору зробимо качалочки, такі ковбаски, тоненькі. Це буде хвостик нашої морквинки. Так зробимо зі всіх, зі всіх шматочків.
Ось так. Тепер з'єднаємо всі наші зелені качалочки в один хвостик та з однієї сторони трішки прищіпимо і прикріпимо до нашої морквинки. Ось така красива морквинка в нас вийшла. Малята, зайчик каже вам дякую. Тепер в нього багато морквинок. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!